Об'єднуватися ще не хочуть. У Гайворонському районі поки немає жодної громади, що готова до об'єднання. Тонкощі децентралізації, кажуть районні керівники, з населенням обговорюють постійно. Проте люди все одно не поспішають. Довести, що від цього процесу будуть лише плюси, узявся очільник області Сергій Кузьменко. Як пройшла зустріч із громадою, розкаже Інна Примак.
Що таке децентралізація в Гайворонському районі, почали пояснювати давно. Керівник району розповідає, цю роботу проводять і нині, проте люди об'єднуватися не готові.
На даний момент це питання знаходиться в стадії обговорення, тому що ні одна із громад не дала згоду на добровільне об'єднання.
У селищі Завалля про об'єднання громад чують багато, здебільшого з новин по телебаченню. Інформацію, кажуть, люди знають чимало, а от усіх тонкощів цього процесу не розуміють.
Децентралізація. Хто як по-своєму розуміє, що таке децентралізація. Я теж за неї ратую, тільки що вона була по-настоящему децентралізація. Як вони казали, що должно бути все віддільне. Для кожного району, для кожної області, для кожного. А що ще?
І скільки людей, стільки, як говорять, мнень. Думаємо, що да, думок. Думаємо, що це таке потрібне, тому що вже колись раніше у нас було, коли з'єднували села і піднімали слабші села. Мабуть, і тепер треба, щоб якісь малесенькі оці селищні ради, які десь залишилися сільські ради, щоб вони вже об'єдналися і, мабуть, їм буде легше.
Розказати людям більше взявся губернатор Сергій Кузьменко. Протягом години пояснював плюси, що матимуть громади від децентралізації.
Дуже часто говорять, що Київ приймає якісь рішення, і ці рішення хибні, тому що з Києва не все зрозуміло, як живуть люди в Гайвороні, і люди хочуть самі обирати свою владу. Так ось президент це говорить, що я знімаю інститут голів районних чи обласних державних адміністрацій. Про те, що я віддаю можливість людям обирати владу на місцях і щоб ця влада перед людьми відповідала.
Дехто з селян говорить, влада на місцях про децентралізацію майже нічого не розповідає, тож люди і не хочуть об'єднуватись.
Як пояснювати людям про ці об'єднання? Абсолютно ніякої інформації, абсолютно нічого. Це все повинна робити місцева влада, ми так вважаємо. Ось у мене є план. І ще один є план приблизний, як поділили наш район, як вважає за доцільне робити ці громадські об'єднання.
За словами очільника області, лише створивши спроможні громади, люди зможуть мати якісні садочки, школи, лікарні, а ще отримають більше прав на землю.
Громада, яка створена, має можливість розпоряджатися не тільки землями в самій громаді, а й за межами населених пунктів. Кому віддавати в оренду, за якою ціною віддавати в оренду і таким чином регулюєте власні надходження.
По завершенню заходу більшість людей згодилися, що децентралізація необхідна. Проте, кажуть, таких обговорень має бути більше.
Я считаю, что децентрализация необходима проведение. И ну вот разъяснение нужно расширить.
Более четко и более подробно людям объяснять. Необходимо собирать людей, рассказывать, как это будет проходить, как это будет действовать, как будут распределяться даже денежные средства, куда они будут идти. Это необходимо людям объяснять. Если этого не будет производиться, у нас люди не смогут понять.
Тож районна влада про тонкощі децентралізації розповідатиме і далі. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.